дев'яносто дев'ятий. п'ятнадцятий номер Максим Грачов, дев'ятнадцятий Максим Котляр, дев'ятий Дмитро Бондар, двадцять третій Іван Гребенюк, тринадцятий капітан Павло Павлюк, дев'яносто восьмий Ігор Хоменко, сьомий Олег Шмельов, другий Олександр Зарицький, восьмий Андрій Мощенко, Грачов. Шестерньов і на Грачова момент може бути у Білюкс, гострий кут. Номінальних гостей. Білюкс в атаці. Грачов. Максим грає направо і Солоч... І перепрошую, і перепрошую. Шестерньов на четвірку. Знову Шестерньов. І зараз перекинути хоче Шестерньов. Микола Грачов. Максим, можливо. Е, ні, це ж без удару. І Шестерньов віддає. Напрямку Котляра. Від Южбора атака. Солощук підхоплює Фролов і віддає. Білюкс, Білюкс знову із м'ячем і переводить м'яча на кутовий. В нашому чаті, до речі, є досить чисельна підтримка у колективу Южбор. Володимир Соломтой. Давайте а, фінальний рахунок теж відзначимо. Тоді Южбор обігрував Білюкс із рахунком три два. Мощенко. Цюпа виставляє ногу. Відпрацював зараз Бенюка. Аут. Знову аут. І вже сам Зарицький розігруватиме. Простріл, рикошет, і м'яч опиняється у воротах Білюкса. І м'яч опиняється у воротах Білюкса. Южбор виходить уперед. один нуль. Рахунок відкриває Южбор, а Білюкс відразу ж бере. Команда в жовто-чорній формі. Тайм-аут. Продовжується гра після тайм-ауту. Южбор наразі вже попереду один нуль. Випередив Бондар. І Котляр. На Шестерньова удар в ближній кут. На місці. Бенюк. М'яч. М'яч! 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 І тут ні!
Шестерньов. І помиляється, віддаючи перший пас. Грачов проти нього. Другий номер, удар. А зараз уже реф Крючков підхоплює м'яча після розіграшу кутового і на Котляра повертає простріл на дальню стійку. YUZHBOR перехоплює. Павлюк. Він із м'ячем. Павлюк. До штрафного майданчика Мощенко пробиває. Павлюк добити з правої. Котляр. Не вдасться відібрати Фролову, пас на Гребенюка. Від Котляра гострий кут і Гребенюк шукав. Грачов уже на швидкості. Грачов. Грачов. Мощенко. Мощенко вибиває м'яча за бокову лінію. Жовта. Жовта картка. Тайму. Наразі єдиний гол Южбора – це автогол двадцять третього номера Білюкса Гребенюка Солодчук. Зараз чотирнадцятий номер. Фролов відібрав. Зарицький, гострий кут. Котляр. Грачов. На Шестерньова Олександр. Гол від Білюкса. Шоста хвилина другого тайму. один один. один один. Поставив свій підпис під цим взяттям воріт. Ще момент. Грачов хапається за голову. Жовто-чорних. Солодчук Грачова обіграє. Солодчук не обіграє Котляра. Відповідає три в два Білюк. Знову взяв на себе ініціативу. По сигналу Павло. Павло Павлюк влучає в стінку. І знову певна спроба із гру. Вже одинадцята хвилина по перерві. Олександр Крючков продовжує займати місце у воротах. Ліво, а до центру зміщення, а залишив для Зарицького, а знову Мощенко. Крючков грає. Свій момент знайшов. Рахунок нічийний один один. І тут в атаці колективу жовто-чорній формі. Грачов. Кутовий.
Простріл Шестерньов пробачив. Олександр Шестерньов пробачив. Дальня. Бондар помилився. Мощенко. Солодшук з лівої. Забирає спокійно Крючков. Хоменко. До м'яча не дістанеться. Крючков пробрав до рук. Відповідає Білюкс і тут. Буде гол номер два від Білюкса. Дмитро Бондар забиває. Дмитро Бондар забиває. Різні епізоди раніше траплялися. Чи потрібно взагалі згадувати якісь невдалі дії? Але я зараз якщо п'ятою. Мощенко. Мощенко хитнув і Дмитро Бондар поставив. Схоже, покидає Білюкс. Але тепер... Але тепер три один. Крючков віддає асист голкіпера Богдан Цюпа. Білюкс. Білюкс. три один. Блокує. Фролов. Крючков. Суперників, попросивши п'ять, а потім різко віддавав. І це, зрештою, була неточна передача. Третій удар від Грачова. Продовжується гра після тайм-ауту. дев'ятнадцята заключна хвилина чистого часу. Куліков, голкіпер. На Зарицького. Мощенко. І дальнього Фролов замкнув. Дальню стійку замкнув Максим Фролов, двадцять другий номер Ф К YUZHBOR. три два стає рахунок. До речі, Максим Фролов вдруге поспіль, в другому матчі поспіль забиває у ворота Білюкс. Мощенко і Грачов зараз спробує. М'яч летить повз ворота. Майже рік тому обігрував колектив у жовто-чорній формі. Тоді Білюкс вигравав. Тоді Білюкс поступався два три. А фактично і свої, і всі, і чужі в штрафному майданчику. Куліков спробував зараз через себе. Кидає голкіпер, Шестерньов не влучить, але YUZHBOR сьогодні поступається. Білюкс забирає цей матч за підсумком сорока хвилин. три два. Білюкс обігрує YUZHBOR.